Art city розкриває красу не тільки образотворчого мистецтва, але й дизайну та архітектури. Щоб довести вам це, ми приїхали на виставку інтер'єрів. Вже не перший рік ми слідкуємо за новинками у сфері дизайну та архітектури. У цьому нам люб'язно допомагає журнал «Дім та інтер'єр», який цього разу запросив програму «Art city» на цікавий івент, організований у Київському міжнародному виставковому центрі. Выставка интересная, много различных новшеств, э, много различных компаний. Вот что вы можете выделить нового в этом году для вас, на ваш взгляд?
Выставка увеличилась в два с половиной раза, и на ней принимают участие ведущие итальянские фабрики. Э, Конечно, интерьер мебель э, замечательный проект, и уверен, он выгоден итальянск- украинскому рынку, потому что лучшие э, тренды, тенденции и технологии итальянские, которые есть э, у них, э, сегодня здесь присутствуют.
Виставка «Інтер'єр Мебел» проводиться вже вдруге і стала епіцентром інтер'єрних і архітектурних подій України. Новий формат свята мистецтва дизайну притягнув активний інтерес найсильніших гравців ринку – салонів, студій, архітекторів і дизайнерів. Вы считаете это мероприятие действительно важным и почему?
Потому что эта сфера э, экономики для нас э, очень важна. Э, количество и особенно качество экспонатов э, э, очень высокое. Э, В вопросе вот, о присутствии в, в Украине согласен, что это для нас э, очень важный рынок.
This is the
Ми тут не тільки для того, аби презентувати гарні меблі та встановити ринкові зв'язки. Ми плануємо інтегрувати цілу сферу мистецтва дизайну, а це більш культурне, на мій погляд, аніж економічне питання.
Журнал «Дім та інтер'єр» виступив в якості генерального медіапартнера події. За чотири дні відвідувачі «Інтер'єр Мебел» змогли побачити і оцінити стенди виробників меблів з Італії, Португалії, Німеччини та інших країн світу. Вони змогли зустрітися зі своїми бізнес-партнерами, відвідати майстер-класи від провідних українських та європейських дизайнерів і архітекторів. Италия является сегодня лидером, как долгое время являлась и является лидером на э, рынке мебели. Э, Как считаете, что позволяет удерживать эти позиции?
И я думаю, что, во-первых, э, итальянский народ – это очень креативный народ. Это не только э, тот фактор. Второй фактор – это что они продолжают инвестировать деньги, и не только деньги, идеи.
Мені здаються дуже цікавими сьогоднішні погляди на архітектуру і дизайн в Італії, бо ми обожнюємо комбінувати старі класичні традиції та ультрасучасні елементи.
Содружество искусства и э, дизайна и архитектуры, м, вот если говорить о Италии, насколько это крепкое содружество?
Эта сфера отражает историю Италии, историю нашего искусства, нашего вкуса, э, в основном на нашей традиции.
Sì, è proprio così, è un mercato.
На наш погляд, для українського споживача буде дуже цікавою сфера дизайну саме у меблях, бо саме тут сьогодні стикаються дві найважливіші складові – мистецький дизайн і якість.
Цікавим та несподіваним доповненням івенту став організований журналом «Дім та інтер'єр» майстер-клас від всесвітньо відомого дизайнера і флориста Фабріціо Коккі, який дивував публіку мистецтвом сервування святкового столу. Арт-Сіті вирішили дізнатися, у чому секрет популярності відомого дизайнера.
I like to mix in the art and design. I think it's a very, very good combination.
Я люблю змішувати мистецтво і дизайн. Дуже часто використовую абсолютно дивні комбінації, яких ви не побачите у реальному житті.
In my store in Italy, I, I have many, many work, sculptor or painter, like a trip, you know, in the world and have uh,
Мені подобається працювати із художниками та втілювати артівські ідеї у флористиці і дизайні святкового столу.
Откровенно говоря, я вчера и сегодня ходил, еще утром, когда никого не было, и убедился, это произведение искусства. И, наверное, такая выставка даст толчок для наших предприятий, для того, чтобы, скажем, осваивать новые технологии, новый декор, какие-то новые, новые интерьеры.